Приміщення відділу АСУ і частково приміщення, які були е, прилеглі до е, відділень У З Д-діагностики. Внаслідок обстрілу е, постраждалих три е, медичних працівника, один важкий, е, п- е, зроблено обстеження П Х О, наразі переведений до реанімаційного відділення. Е, Санітарничка наша також буде зараз прооперована. Е, Інша співробітниця отримала мінно-вибухову травму, скалкове поранення черепа. Е, Одна дитина по- отримала легкі поранення нижньої кінцівки, поверхнева е, рана від скалки. Е, Діти і їх батьки, які е, перебували неподалік, е, мають скарги декілька осіб на приглушення. Це більше вже одинадцятий-дванадцятий раз потрапляє, ну, тому що у нас були дронові атаки, у нас машини страждали, е, скиди дрони були нещодавно на транспорт. е, Ну, заклад страждає від е, обстрілів, ну, але наразі стріляти знову в дитячу лікарню, ну, це просто жахіття.